Огляд всіх видів басейнів. Це п'яте відео з серії. Сьогодні ми говоримо про поліпропіленові басейни. Якщо ви не дивилися минулі відео, обов'язково подивіться, тому що там ми говорили про бетонні плиточні басейни, бетонні лайнерні, композитні, плавальні спа. І сьогодні говоримо про поліпропіленові басейни. А мене звати Артем Луків, ви на каналі SwimPool. Я спеціально створив цілу серію роликів для людей, які бажають побудувати басейн, для того, щоб вам було легко вибрати, що підходить саме вам. Якщо вам подобається наше відео, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити нову корисну інформацію про басейни. Отож, всі переваги, недоліки та сама технологія поліпропіленових басейнів. На відміну від композитних чаш, поліпропіленові робляться з листа, тобто привозяться на об'єкт листи поліпропілену і спеціальним екструдером, який, по суті, зшиває ці листи, робиться чаша. Після того, як сама чаша зварена, спочатку вариться дно, потім виварюються стіни, потім виварюються ребра жорсткості для того, щоб ці стіни тримались і вони не грали. Далі виварюються сходи, і після того, як чаша готова, вона підсипається або заливається бетоном, і таким чином у вас з'являється на ділянці басейн. Технологія поліпропіленових басейнів дуже популярна в Чехії, тому що це швидкий вид будівництва басейна, і також це більш бюджетний вид басейну. Якщо порівнювати з іншими видами, то поліпропілен – це, напевно, найдешевший варіант. Але, звичайно, він має свої переваги і недоліки, до яких ми зараз перейдемо. Отже, почнемо з переваг. Звичайно, перевагою це ціна. Як я вже сказав, він приблизно на 20% дешевше, ніж там бетонний басейн. Друга перевага – це швидкість. Звичайно, поліпропіленовий басейн набагато швидше зробити, ніж бетонний, але не так швидко, як композитний. І третя перевага – це поліпропіленове покриття. Його досить легко мити, воно досить гладке, на ньому не розводиться ніяка флора, там ніякі бактерії і так далі. Це, звичайно, за водою потрібно правильно доглядати. І у нас на каналі також є відео, як доглядати за водою. Можете його переглянути. Тому з точки зору його експлуатації, в принципі, поліпропілен досить зручна технологія. А тепер давайте перейдемо до недоліків. Перший недолік – це візуальний вид. Як на мене, ну, тут, звичайно, на стенді у Німеччині досить такий гарний, якісний зразок, всі шви рівні і так далі, але з моєї практики не завжди виходить зробити таку чашу ідеальною. Тому якби візуально сама стиковка, сходи, ну, мають деякі огріхи. Тобто, якщо ви перфекціоніст, то я би не радив вам розглядати поліпропіленовий басейн. Це більше такий бюджетний формат. Другий недолік – це обмежений вибір кольорів. По суті, поліпропілен може бути білим, голубим стандартним звичайним, або сірим, або там темно-сірим. Все. Більше ніяких варіацій немає, на відміну від того ж лайнеру, де є мільйони різних фактур. Про плитку я взагалі мовчу. І так само з композитні чаші мають досить багато різних варіацій. Тут, в принципі, ну, такі стандартні кольори. І третій недолік поліпропілену: він має досить великий коефіцієнт лінійного розширення, тобто при нагріванні і остиванні чаша грає, і це інколи, якщо у вас великий басейн, може його деформувати. Тому з поліпропілену, як правило, не робляться великі басейни. Це рішення для таких малих частних басейнів, там 8 на 4, максимум там 10 на 5. Якщо вам треба там більше, там 12 на 6 і так далі, то я би вже радив розглядати бетонний блочний басейн з лайнеру, якщо ви будуєте його на вулиці. А мене звати Артем Луків. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Якщо ви хочете збудувати будь-який басейн, я вам нагадую, що у нас є сайт poolproekt.com, де ви можете скачати креслення для будівництва басейна. Також, якщо ви хочете збудувати будь-який басейн по будь-якій технології, ви можете звернутися в нашу компанію. Посилання буде під цим відео. Заповніть коротеньку форму, ми з вами зв'яжемось, надамо всю інформацію. І обов'язково підпишіться на канал. Якщо ця інформація була вам корисна, поставте лайк цьому відео. Побачимось на наступних відео. Пока!